92 людина, а я один буду. А мені от останнім часом просто. не щастить. Airstrike прилітає, то артудар удар прилітає. Я якщо кидаю, то нікого не вбиває. А мені просто, то info резиденція. Я думаю, AirStrike, скоріш за все, вони переробили, тому що... Притягуєш до себе. AirStrike, скоріш за все, переробили, бо він ну просто не знаю. Якщо ти в зоні AirStrike, то все, ти відразу розмотує. Я не знаю, чому так вони зробили. Раніше так він не дамажив. Шо там паяльник паяя? ай айпая що там у нас набою взято опа сюда ну и не я вот air strike навіть якщо десь ты на краечку стоїш все одно залітає и все А що у нас там оббиты завданно? Будемо від бедра стріляти, ця гра про пі... від <звук> бедра. А, я один не можу два відразу робити. Зразу Що будемо чекати? О, це найс АДС просто. Солидворк. Кип долин як да, мы добре. Marking plate armor!

Другої ППшки. Що у нас там є? є? немає нічого. Почему нитка не ставится? Почему не ставится нитка? Что у нас, на танк? Ну да-да. Пусть у нас уже танк хочет. Цей дроп я побіг а как-то люди воюють треба підбігти до них. -сайт. А кого ты тикаешь? Будь ласка. Да, жахливо я пострелял. Просто жахливо. Что-то у нас десятый. О, целый у нас КТС, коще. Двадцать Что мне на цикал? Ну, КТС, КТРБА. Короче, треба РПГ залутать и побегать. Кастомку треба залутать.

Да, там фулка. Там фулка. Ты бы кулемет встигнути за непату. Та, тачка іда на дроп. Найс. Снуйпер сидить в кущах. Ну, бачу, Криса сидить просто за серко і снайпить. Белі, що якось підкрутити і зустріти. А що це за дрон? Драйвим не один. Да? Да, ще один. Як же я плити невчасно закидываю? РПГшечка сюди її. В момент того як він лягає просто чудовий. Це треба їх крутити. Треба їх крутити. О, нормально им на не дал. я зараз впаду. Давай, давай, просто не падает. Ну, їх треба якось закривати, інакше вони нам життя не дадуть. А інший далеко від біг.

Wyklam i dajcie. Jakim spawnym jest nowy Смішний тип. Хе-хе, пау відкис. Блин, <звук> треба десь плити залутати. Наші нарігає урон. Так, є таке в ігрі, що з реєстрацією тут проблеми. Буває, залітає все, просто все залітає, а буває просто стоїш, стріляєш, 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 а наче як в порожне місце. <різь> <різь> Джочь я не знаю, є сенс його взагалі резати, він просто АФК падає і розбивається.

Він його есть фоткал. Та тачка у нас в спині, тачка, да. Ну і що? ніхто не допоможе, чи що? Допоможе тільки не сильно. А де він зник? Ну, цей снайпер не дає нам грати. Big talent makes me big. Boy perfect. Afer on the Ну, вони ресуються, я їх ходжу. Чому вони ресуються? Це десь лежить. А он. Тільки І не падати. Хм, да, yeah, ну якщо я впаду, то все, ми програли. Сюди! Сюди! Ой! 11 килів. Це просто жах. Я сьогодні в соло, ну не в соло. В попередніх катках робив там по 15 соло. А тут сквадом 11. Із них 9 моїх. <ріст> ну, добре, що люди хоч ресали. Це... Це нам каткою в... виграло, можна так сказати. мене якийсь челендж